Школа – велика дитяча країна. У ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Головним завданням школи є турбота про постійне підвищення якості навчально-виховного процесу, розвиток творчого потенціалу кожного учня, кожного вчителя і колективу в цілому. Педагогічний колектив уже третій рік працює над проблемою від інноваційного змісту креативної освіти до самореалізації особистості учня через громадське та героїко-патріотичне виховання. У цьому навчальному році школа продовжила дослідно-експериментальну роботу за темою «Використання інтернет- та медіаосвітніх технологій у навчально-виховному процесі сучасної школи та їх вплив на становлення інноваційної особистості», перейшовши до другого етапу. Разом з підвищенням майстерності вчителів і учнів школи у використанні інформаційно-комунікаційного обладнання у 2012-2013 навчальному році школа покращила і матеріальну базу. Отримала у подарунок 15 сучасних комп'ютерів, що дало змогу відкрити ще один комп'ютерний клас, підсилити роботу шкільної бібліотеки, дообладнано два комп'ютери. Взагалі, комп'ютерне обладнання школи нараховує понад 40 комп'ютерів, функціонує три комп'ютерні класи і один кабінет інформатики. Всі комп'ютери в школі підключені до мережі інтернет, і в цьому навчальному році, завдяки фінансової підтримки батьківської громадськості, школа отримала ще один інтернет-канал, що значно поліпшило умови праці. Робота педагогічного колективу школи постійно мала методичний супровід з боку адміністрації. Це і тематичні педради, наради при директору, психолого-педагогічні семінари, практикуми, засідання шкільних методичних об'єднань. Новою формою роботи став вебінар, проведений між творчою лабораторією нашої школи та ЗОШ номер 3. У 2012-2013 навчальному році школа взяла участь у четвертій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2013» та стала дипломантом конкурсу виставки. В рамках експериментальної діяльності для вчителів, що працюють в сьомих класах, було проведено курси «Інтел 10». Це дало змогу поставити рівень навчально-виховного процесу на щабель вище, адже основним завданням курсів було оволодіння вчителями новими за змістом і формами роботи з учнями, а саме ведення власних і тематичних блогів та залучення учнів до такого виду діяльності, створення онлайн-тестів, робота зі спільними документами.
Отримані знання на курсах дали певний результат. Так, три вчителі школи Шевченко Олексій Володимирович, Шевченко Людмила Петрівна, Алєксєєнко Валентина Миколаївна стали учасниками конкурсу «Вчитель-новатор» і за підсумками увійшли до сотні кращих. Маючи певний запас знань і навичок по використанню ІКТ в навчальному процесі, отриманий на першому етапі експериментальної діяльності, вчителі школи все частіше стали залучати різні сучасні форми роботи у своїй діяльності. Так, проаналізувавши кількість уроків, проведених з використанням мультимедійних засобів та комп'ютерів, спостерігається помітний зріст. 2010-2011 навчальний рік – 126 уроків, 2011-2012 – 272 уроки, 2012-2013 – 312 уроків. Різноманітні форми роботи з інформаційно-комунікаційними технологіями використовують вчителі, починаючи з початкової школи. Для учнів перших-четвертих класів вже традиційними стали уроки в мультимедійному кабінеті. Це і рольові ігри, робота в групах, і комп'ютерне тестування. Все це супроводжується використанням мультимедійних презентацій, відеоматеріалів, комп'ютерних програм. Таке поєднання різноманітних видів діяльності робить уроки насиченими, цікавішими, а значить ефективнішими. Вже невід'ємною частиною уроків з ІКТ в старшій школі стали мультимедійні презентації. Якщо раніше вони використовувались лише на уроках в 10-11 класі, зараз цей вид інформаційних технологій використовується на уроках, починаючи з 5 класу. Це стало можливим завдяки введенню в навчальний план факультативу з інформатики для 5-8 класів. На заняттях учні залучаються до роботи в таких важливих комп'ютерних програмах, як Word, PowerPoint, Publisher та інші. Вчителі школи постійно переймають досвід один в одного, відвідуючи відкриті уроки та заходи. Все це дає можливість не тільки використовувати нові методи, а й удосконалювати їх як в навчальному, так і виховному процесі. Так, вже всім відомий метод проєктів нікому не новинка. Проте, залучаючи для його реалізації сучасні інформаційні комунікативні технології, різні мультимедійні засоби, інтернет дає можливість поставити його на інший рівень. Вчитель фізики Шевченко Олексій Володимирович, працюючи з учнями 7 класу над проєктом «Світ, що нас оточує», створював власні відеодосліди, розміщав їх в мережі інтернет на сторінках тематичного блогу «Атомчики». На сторінках цього блогу вчитель пропонує учням дізнатися про завдання проєкту, ознайомитися з цікавим матеріалом, пройти вхідне та вихідне онлайн-тестування. Як відомо, вивчення предмету не обмежується уроком. Вчителі школи залучають учнів до участі в предметних тижнях, проведення яких також уже неможливе без використання ІКТ у поєднанні з різними нестандартними формами роботи. Це і КВК з правознавства, Суд над спиртами з хімії, екологічна агітбригада «Вітер». Новою формою роботи школи стали відеоконференції з обласною аерокосмічною школою, на яких виступали науковці різних рівнів та піднімалися питання розвитку космічної галузі. Така форма роботи стала цікавою для старшокласників, адже вона є новою, цікавою, сучасною і такою актуальною для сучасних учнів. У школі протягом року працював гурток комп'ютерної графіки. Його відвідували переважно учні 7 класу. На заняттях учні оволодівали навичками роботи в програмі Photoshop. Вся ця урочна і позаурочна робота дала змогу урізноманітнити форми роботи на уроках, зробити навчальний процес цікавішим, сучасним, а головне – досягти певних результатів. В 2012-2013 навчальному році на високому методичному рівні було проведено три міські семінари-практикуми з математики – вчитель Сирота Любов Іванівна, з предмету «Захист вітчизни» – вчитель Демиденко Ігор Анатолійович та семінар вчителів початкових класів – вчитель Алєксєєнко Валентина Миколаївна. Невід'ємною частиною роботи педагогічного колективу є участь в предметних олімпіадах. Так, в цьому навчальному році учні школи взяли участь у всіх олімпіадах і за кількістю призових місць посіли третє місце, а по кількості учасників третього етапу олімпіад – четверте місце. У 2012-2013 навчальному році у закладі на належному рівні була організована робота з обдарованими дітьми і були досягнуті певні результати. Дипломом нагороджена Семенюк Анастасія, учениця 7 класу, яка посіла третє місце у всеукраїнському етапі 13-го міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, вчитель Макаренко Нелі Михайлівна. Учень 10 класу Владислав Васильєв став дипломантом міжнародного конкурсу «Водний приз», захищав свою роботу у місті Києві, де був нагороджений дипломом та пам'ятними призами. Учениця 10 класу Єфименко Яна нагороджена дипломом за участь у конкурсі, присвяченому Дню слов'янської писемності. Друге місце в обласному конкурсі юннатів «Знаю, вмію, дію» посіла учениця 9 класу Юрченко Олександра. Перше місце у конкурсі «Найрозумніший» виборов учень 3 А класу Палеха Владислав. Учні школи є слухачами Малої академії наук. У 2012-2013 навчальному році науково-дослідницькі роботи у секції «Медицина» захищали учні 11 класу У школі приділяється велика увага спортивному вихованню дітей. Маючи гарну матеріальну базу, учні школи постійно розвивають себе фізично, загартовуючи в собі силу волі, наполегливість до перемоги. Навчальний рік майорить різноманітними спортивними заходами, змаганнями, спортивні свята, естафети, міські та обласні змагання з різних видів спорту. Родзинкою цього навчального року була обласна військово-спортивна гра «Зірниця», в якій команда учнів нашої школи посіла почесне третє місце. Важливим завданням школи є виховання в учнів справжніх господарів своєї домівки – школи. Цілий рік учні працюють на своїх ділянках, роблячи все, щоб подвір'я школи перетворилося на справжній квітучий куточок. Як результат, пришкільне подвір'я визнане як краще серед шкіл міста і відзначене пам'ятною табличкою. Стільки зроблено і досягнуто. Проте перед школою ще багато завдань, які вирішувати педагогічному колективу у наступному навчальному році.